Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за червень. Це відео я знімаю уже 22 липня і було б логічніше говорити вже про прочитане про липень, але я заборгувала вам розповісти за свої червневі книги, а їх, до речі, буде аж 7. Для мене це надзвичайно багато. 5 з них я прочитала, 2 прослухала в аудіо. І взагалі в червні я повернулася до прослуховування аудіокнижок. Я не знаю, чому я якось забула про них. Це економить мені час і дозволяє розповісти про більшу кількість книг. Тому я тепер думаю, тепер кожне моє відео буде включати в собі книгу, яка прослухана в аудіоформаті. Отож, давайте не затягувати і нарешті почнемо. Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Цього українського автора я відкрила для себе на початку року і розпочала знайомство з ним з «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це надзвичайно популярна книга, вона мені також сподобалась, але ця мені сподобалась набагато більше. Перш за все хочу відзначити стиль автора, тому що, прочитавши вже його дві книги, я розумію, що він має свій стиль, який відрізняється з-поміж інших. Тобто Кідрука і Павлюка я не сплутаю, це точно. Мені, як людині, яка дуже мало читає детективів, особливо трилерів, ну просто надзвичайно подобається, як він це пише, як він це подає. Я просто не могла відірватися. Тут у нас розповідатиметься про Тараса Білого, якщо не помиляюся, тому що в мене взагалі не тримаються імена героїв в пам'яті. Так, Тарас Білий, він приватний детектив, і йому замовляють розслідувати вбивство панночки. Ця панночка, вона дочка сотника. І ця пропозиція поступає до Тараса Білого в досить таких неоднозначних обставинах, тому що до нього з'являється якийсь незнайомий чоловік, він якийсь такий оповитий містикою, і знайомиться він з цим чоловіком, Тарас Білий, теж за досить таких пікантних обставин. І от цей чоловік йому каже, що скоро буде така там пропозиція, і йому потрібно її прийняти.
Звісно, головного героя це трохи дивує, ну і взагалі там з тою пропозицією не все так чисто і просто, але тим не менш, як ви здогадалися, він її все-таки приймає і приїздить на хутір розслідувати вбивство. А підозрюють у цьому вбивстві, до речі, Хому Брута. Це один парубок, який залицявся до цієї панночки. По-моєму, її звати Соломія, але можу помилятися. Всі впевнені, ну не всі, точніше, більшість жителів цього хутора впевнені, що саме цей Хома Брут вчинив вбивство. Але це треба ще довести, чим буде і займатися наш детектив. Коли він починає опитувати свідків, всі теж поводяться досить дивно. І виходить взагалі так, що Тарас Білий потрапляє на сороковини після смерті з цієї панночки Соломії, і його дивує те, що ніхто не плаче, дівчата сміються, і взагалі така атмосфера зовсім не схожа на тугу за молодою дівчиною. І чим далі він починає копати, тим більше питань в нього виникає, тому що усі якісь свідки, вони не можуть чітко, конкретно відповідати на його питання, вони наче щось приховують. І те, що це вилилось наприкінці, мене просто здивувало. Я була в шоці. І особливий респект автору за те, що він зміг це все пояснити, не вдаючись до містики. Тому що мені все, от буквально все в книзі натякало, що буде містична розв'язка. Але ні, він це пояснив, і за це йому окремий просто респект. Мені залишилось в Павлюка прочитати ще одну книгу. Вона в мене є, до речі, на полицях. І я її не хочу затягувати, відкладати в далекий ящик, тому що мені дуже подобається, як пише цей автор. І цій книзі просто я поставила 4 з 5. Бал зняла за те, що я все-таки здогадалась, хто тут головний винуватець, але мені, в принципі, це вражень не зіпсувало. Наступна прочитана книга належить до моїх планів на літо, і я дуже рада, що я її прочитала. Це Стівен Кінг і його «Довга хода». Мені дуже сподобалась ця книга. Я не знаю навіть чому, але Але вона була неймовірна. Тут, наче, знаєте, нічого такого не відбувалося, але це було так цікаво читати, що я просто не могла відірватися. Напевно, я нікого не здивую сюжетом, але все-таки тут розповідається про таке своєрідне змагання, в якому беруть участь 100 підлітків. Суть цього змагання полягає в тому, щоб просто йти, не зупиняючись ні на поїсти, ні на відпочити, ні на в туалет. Просто йти. І якщо ти зупиняєшся, то тебе дискваліфікують, а дискваліфікація дорівнює смерть. І ось ці хлопці йдуть, для них спочатку все це виглядає як розвага, дуже весело, їм здається, що вони ніколи не втомляться і можуть взагалі йти вічність. Вони, мені здається, навіть не розуміють причини, чому вони йдуть, і взагалі ось це все їм видається якимось жартом. Але, на жаль, ні. Потім вони розуміють усі наслідки свого вибору. Вони йдуть, розмовляють, знайомляться, навіть зав'язують якісь дружні стосунки. А якоїсь особливої динаміки в цієї книзі немає, але знову ж таки, я не могла відірватися. Мені здається, це одна з найкращих книг, які я читала у Кінга, хоча я, по суті, тільки починаю його читати, це шоста, сьома книга, не пам'ятаю. Але мені дуже сподобалось, прямо ця книга ідеально. І мені дуже сподобалось ще те, що тут не було містики. Все-таки Кінг без містики мені подобається набагато більше. Хоча тут в нас постає таке тоталітарне суспільство, така тоталітарна система, яку очолює майор. Там є певні моменти, які вказують на цю тоталітарність, але не буду все вам розповідати, просто якщо ви не читали, я вам дуже раджу. Наступні дві книги ви вже бачили в моєму відео «Випробування жанром». І перша – це «Кухня терору. Як збудувати імперію ножем, ополовником та виделкою». Ця книга мені також дуже сподобалася, хоча коли я про неї розповідала, не пам'ятаю, чи тут на каналі, чи в Інстаграмі, писала відгук, мені написали такий коментар, що типу, навіщо мені знати, що там їли російські якісь царі. Так, тут справді багато російського, багато їхньої історії, але вона напряму, як би не було сумно, переплетена з нашою. Тут і про Голодомор, це дуже було важко читати ці історії від бабусь, особливо, які ще вижили, залишились і пам'ятають. Тут і про Чорнобиль, про катастрофу, і мене, напевно, оця частина, де розповідається саме про Чорнобиль, вразила найбільше, тому що раніше я якось більший акцент робила на от ліквідаторів пожежі, всі більше говорили про цих людей. Але тут робиться акцент на кухарок, які годували цих ліквідаторів і які залишилися трошки за лаштунками, як то кажуть. І навіть вони зараз, ті, хто вижив після цього опромінення, вони не отримують якоїсь там допомоги від держави, і це насправді дуже дивно. Перепрошую, це екранчик розрядився, я зараз повернусь. Отож, ця книга мені дуже сподобалася. Тут також розповідалося і про Сталіна, і про Леніна, про родину Романових, що вони їли, що їли під час підписання угоди про розпад СРСР і так далі. Ну, книга цікава, мені сподобалось, я собі ось позначала навіть деякі моменти. Також тут є рецепти різних страв, але багато з цих страв такі чисто російські, і вони вже не актуальні, навіть якби і хтось хотів їх приготувати, в чому я дуже сумніваюся, тому що тут і якісь кабани, дикі гуси, от такого плану, тобто те, що ми вже не їмо. І тут навіть були рецепти того, що їли під час Голодомору, там якийсь хліб, як його готували. Я сподіваюся, ці рецепти не знадобляться нікому. І друга книга – це «Загублений острів», книга репортажів з окупованого Криму від Наталії Гуменюк. От цю книгу точно має прочитати кожен українець і взагалі світ, тому що тут розповідається вся правда про Крим, починаючи з 14-го року і, по-моєму, по 19-й. Як відбувався той славнозвісний референдум, були люди за чи проти, як жилося в окупації українцям, кримським татарам, хто погодився там прийняти російське громадянство, хто не погодився. Ця книга, яка мене навіть змусила поплакати трохи, тому що я, чесно кажучи, мало знала про Крим, і коли це все відбувалося, я взагалі десь була, я не знаю, я По-моєму, в 9 чи в 10 класі навчалася, мене це не цікавило. І я там знала, що в Криму щось там відбувається, і на цьому все. Тому я зараз виправила свою помилку, прочитала цю книгу і вам дуже раджу. Наступну книгу я прослухала в аудіо, називається вона «Сміх у кінці тунелю» від Івана Черненка. І хоча автор зазначає, що нібито це все вигадка, те, про що він розповідає в книзі, я насправді так не думаю, тому що мені здається, що якби він не написав, що це нібито вигадка, його могли б і посадити за те, що він там розповідав. Тому що у цій книзі він викриває усю систему української медицини, починаючи від вступу в університет, закінчуючи вже роботою лікаря. Це було і смішно, і боляче, і страшно. Це був такий вир емоцій, що тепер до лікарів страшно насправді ходити, до будь-яких, не тільки українських. Не знаю, як відбувається система освіти, роботи, навчання в інших країнах, але в Україні, на жаль, все це дуже сумно виглядає. Починаючи від вступу в університет, де, здавалося, все має бути дуже серйозно, тому що важлива професія, але коли студенти самі там навчаються на один одному, як робити якісь ін'єкції, чи коли їх старшокурсники навчають, це трішки too much, як то кажуть, але мені все одно не хотілося залишати цю книгу, відкладати її, тому що манера викладу в автора дуже легка, приємна, він десь там пожартує, і мені здається, людям, які працюють в медицині, дуже важливо мати гарне почуття гумору, тому що реально тоді можна просто збожеволіти від всіх тих випадків, смертей і усього того. Але, знаєте, період навчання – це ще півбіди, а от коли головний герой починає працювати анестезіологом, інтерном спочатку бути, то це просто не вкладається на голову, коли людина буквально помирає і лікар знає, як допомогти, але немає інструментів, немає ліків, чи банально йому потрібно турбуватися про те, як під'єднати до генератора, щоб все там працювало, хоча він має думати про те, як лікувати людину, а не про те, щоб в найвідповідальніший момент йому там не вибило світло, чи щоб під'єднати якусь переноску, щоб все працювало. Ну, типу, Сумна картина, але я вам раджу почитати цю книгу. Я думаю, ви отримаєте дуже багато задоволення і, можливо, трохи будете розчаровані в деяких моментах, але це було цікаво. Мені було дуже цікаво, і я вам раджу. Ще одна прослухана книга – це «Медицина доказова і не дуже» від Андрія Сем'янкова. І ця мені сподобалася трішки менше, хоча я не можу заперечувати її важливості, тому що в цій книзі розвінчується дуже багато різних міфів, як про вакцину, перепрошую. Наступна прослухана книга – це «Медицина доказова і не дуже» від Андрія Сем'янкова. Мені ця книга сподобалася трішки менше, ніж попередня, але я не можу заперечувати її важливості. Вона така досить важлива як і для лікарів, так і для пацієнтів. І навіть, напевно, для лікарів більш важлива, особливо для тих таких ще радянських, які знають, що там подорожник до рани прикладати – це супер, там, чи дихати над картоплею – це класно. І не вірять в якісь нові доказові методи лікування. У цій книзі розвінчується дуже багато міфів, пов'язаних із вакциною, із вживанням алкоголю під час того, як ти п'єш антибіотики. Багато різних моментів, але мені тут не сподобалася сама манера викладу матеріалу, трохи нудна, така дещо саркастична, саркастично-іронічна. Тут, до речі, ще багато є різних препаратів, які вживаються досі, але які взагалі не допомагають, які ще до нас дійшли з СРСР, і вся їхня доказовість базується на якихось статтях, написаними радянськими вченими. Тобто, розумієте, трохи важко було сприймати цю книгу, тому що багато моментів, багато слів таких більш наукових, медицинських мені були незрозумілі і реально треба було концентруватися. Але я все-таки більше б радила б цю книгу, але будьте обережні, тому що я думаю, багатьом вона може не сподобатись саме через манеру викладу, таку досить прісну і суху.
Останню книгу, яку я вам покажу у цьому відео, я не дочитала, тому мій відгук ви можете не сприймати серйозно, але я все-таки хочу вам про неї розповісти. Це «Дослідники смерті» від Володимира Саркісяна. Володимир Саркісян – це хімік і колишній судмедексперт. І в цій книзі він розповідає саме про професію судмедексперта, про галузі різні. А саме він, я так розумію, спеціалізувався більше на токсикології, тобто виділяв, вирізняв різні отрути, коли людина отруювалась чи її отруювали, і йому треба було там, наприклад, це зрозуміти. А перша половина, навіть, напевно, третина книги мені сподобалась, я навіть почала там робити деякі замітки. Для мене виявилося таким відкриттям, що, наприклад, якщо людина сама втопилася, я раніше думала, що це не насильницька смерть, а якщо її, наприклад, хтось втопив, то це насильницька смерть. Насправді ні, це обидва випадки, це насильницька смерть, і автор більш детально про це розповідає. Також тут є багато уривків з творів Агати Крісті, Шерлока Голмса, інших відомих книг, де автор розвінчує, ну, точніше вказує на помилки письменників, тому що там вони пишуть про одне, а автор говорить, що ні, такого не може бути, а воно насправді так-то, так-то і так-то. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу далі читати цю книгу, тому що вона перетворилася на таку суміш хімії, науки, різних хімічних сполук, в яких я просто не розбираюся, і я не впевнена, що хочу розбиратися. Мені хотілося отримати якусь більше насолоду, задоволення, але я зрозуміла, що я більше змушую себе читати цю книгу, ніж хочу її читати, тому, не дивлячись на те, що вона така маленька, я її вирішила залишити. Якщо вам цікаво професія судмедексперта, ви, звісно, можете спробувати, але в моєму випадку мені не сподобалось, я не змогла дочитати. Ви можете мій відгук взагалі не брати до уваги, бо я не дочитала і, можливо, там би в кінці там би щось таке сталося, я б сказала вау, але, на жаль, мені не вистачило терпіння. І на цьому, друзі, все. Мені здається, що прочитане в червні було досить успішним, тому що мені так от прям конкретно не сподобалась одна книга «Дослідники смерті», трішки нижче «Медицина доказова і не дуже».
А всі інші книги були просто супер, я їх вам можу рекомендувати. Якщо ви щось з цього читали, то, звісно, діліться своїми враженнями, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою, чи ні. А ми побачимося, я сподіваюся, дуже скоро в наступному відео. Тож бережіть себе і до зустрічі!